А зараз ми хочемо запропонувати вам взяти участь в акції, яка є, напевне, найлегшою акцією за всю історію людства. Причому стати її учасником ви можете прямо зараз, незважаючи на те, де ви навіть знаходитесь. От на роботі, вдома, на зручному улюбленому дивані. Чи навіть якщо ви просто йдете вулицею. Що для цього треба? Та майже нічого. Взяти в руки свого смартфона чи планшета і пошукати активні Wi-Fi мережі, в зоні дії яких ви в даний момент перебуваєте. Головне знайти хоча б одну мережу, в назві якої є словосполучення T P-Link. Ось ми знайшли аж дві такі. Просто і елементарно робите скріншот і завантажуєте його на спеціальний сайт акції. Ось вам його повна адреса: net T P link U A info. Тут, звичайно, хотілося звично пожартувати, що вам за це нічого не буде. Буде! Ви автоматично стаєте претендентом на один із цінних, корисних будь-якій сучасній людині призів. Це і сто п'ятдесят восьмигігабайтних флешок, тридцять і ще тридцять інших, плюс п'ятдесят іще й отаких, а на додачу і десять реально крутих роутерів. Ну і головний суперприз – сорокасемидюймовий телевізор марки Panasonic. Розіграші проводитимуться щотижня, і навіть коли вам пощасливиться щось виграти по ходу, ви усе одно візьмете участь у розіграші телевізора. І усе це всього-навсього за один єдиний відісланий правильно скріншот, в якому неодмінно має зустрічатися назва T P-Link.